Жителька Дніпровського Ольга Захаржевська випробовує нове швейне обладнання. Через її руки, каже, пройшли сотні зшитих ковдр, подушок та білизни для бійців.
У мене була своя домашня бразер, а як одіяла, то шила старими совєтськими.
Ці чотири швейні машинки та дві, що обметують краї, придбали завдяки перемозі у громадському бюджеті в щорічному конкурсі проєктів від містян, розповідає голова комітету «Дніпровський» Любов Здоровенко. Каже, саме тут і працюватиме швейна майстерня.
Тут створити таку соціальну швейну майстерню безкоштовну, де людина зможе прийти, сама пошити, ми виділимо таку машинку. Буде в нас, плануємо так, що у нас буде людина, яка буде вчити, кого хто не може шити.
Такими послугами скористатися зможуть не тільки жителі Дніпровського, а й усіх Черкас, додає пані Любов. Для цього купили все необхідне – нитки, ножиці та парову праску, аби після пошиття виріб можна було привести до ладу, додає секретар комітету Марина Олексійчук.
Лампи вибрали теж громадський бюджет.
Лампи такі – це теж громадський бюджет. Вона дуже зручна, бо її можна використати під різним ракурсом. І коли треба буде нитку в голку заправити, то ми це зробимо дуже швидко.
Все це вартувало 50 тисяч гривень, пояснює Марина Олексійчук. Каже, мріяли про це 7 років, з часу, коли в комітеті почали працювати волонтери задля українських військових. І нині вони плетуть першу цьогорічну сітку білого кольору.
Військовим буде прикритися білим лучше, чим маскування лучше, чим чорне.
Секретар Координаційної ради громадського бюджету Олексій Дубовий розповідає, торік в конкурсі перемогло 35 проєктів, із них вже реалізували 10.
Маємо можливість побачити втілення одного із таких: соціальна громадська майстерня. Дуже багато різноманітних категорій. У нас були і фестивалі, це от фестиваль Open Biz був цього року. Також прекрасний проєкт було реалізовано скейт-парк біля Палацу молоді, дитячі спортивні майданчики, також проекти, які стосуються шкіл, лікарень.
Волонтерка Ольга Захаржевська говорить, вже має перші плани, які втілюватиме в новій швейній майстерні.
Маски і сумочки, екосумки.
Тетяна Рива, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.